Всім привіт! Сьогодні нашою темою для розмови стане різна довжина ніг. Що це таке, як воно впливає на наше тіло і як воно взагалі працює. Взагалі дуже часто звертаються люди з болями в попереку, з болями в шиї, в плечах, в плечовому поясі, причиною болі яких є, в принципі, різна довжина ніг. Але чому ноги є різної довжини? Взагалі-то самі ноги, вони різної довжини бувають дуже рідко. І якщо вони є різної довжини, якщо одна нога довша на якийсь там, не знаю, там, сантиметр, ніж друга, це, про це люди знають з самого дитинства, або це якась або травма, або нероз-, неправильний розвиток росту кісток. Логічно. Е, в більшості випадків такі ситуації є причиною різного м'язового тонусу, або різного м'язового тонусу попереку, що призводить м'язів попереку, що призводить до зміни позиції тазу і його скривлення, або різного м'язового тонусу м'язів ніг і тазового поясу, тобто великих сідничних м'язів, грушовидних м'язів, як стабілізаторів тазостегнового суглобу, а також, в принципі, м'язів із зв'язочних ланцюгів ніг. Тобто, коли в нас неправильно працюють зв'язочні ланцюги, у нас нога, в якій зв'язочний ланцюг працює неправильно, в більшості випадків являється довшою. Тому що нога, на якій зв'язочний ланцюг працює правильно, вона коротша, і людина на цій нозі стоїть, компенсуючи за рахунок її сили недостаток сили своїй, не працюючи правильно нозі. Обов'язково треба продивлятися і обов'язково треба розуміти, що якщо ви почали переносити на одну ногу постійну вагу і стояти трохи зміщеним на одну ногу, то у вас вже можна задуматися над тим, що у вас є якась деформація або якісь проблеми з другою ногою. І треба дивитися на її довжину. І треба дивитися на тонус м'язів, треба дивитися на дуже багато факторів для того, щоб це змінити.